Громадська організація «За чисте місто» заявила про підтримку кандидата у мери від «Свободи» Сергія Надала. Вони підписали угоду про політичну відповідальність за екологічний стан міста.
Ми пам'ятаємо Тернопіль гарним містом. Ситуація змінилась. Сміття, бруд, безпорядки. Ми розробили програму і також вказали пункти, які, які, які би мали бути в новому місті при новому мері. До нашої великої приємності на, на ці наші суворі вимоги відкликнувся кандидат на посаду мера Надал Сергій. Звичайно, що сам потрібно і залізні.
Основою угоди є екологічна програма. Вона передбачає максимальне озеленення міста, контроль якості води та повітря, рекультивацію міського сміттєзвалища та очищення ставу.
Програмою «Свободи» передбачено, що Тернопіль повинен бути чистим містом, зеленим містом. Необхідно припинити вирубку зелених насаджень, забезпечити регулярний збір, вивезення сміття, щоб були наші вулиці були чистими. Саме ці речі є передбачені в цій угоді, яку запропонувала громадська організація «За чисте місто». Вони повністю відповідають тим намаганням, тим бажанням, які ми хочемо зробити. І тому ми з радістю сьогодні при взаємній довірі підписуємо цю угоду, яку нам будемо разом виконувати для потреб Тернополя.